Друзі, всім привіт! Сьогодні записую відео з автомобіля, так як ну, просто більше нема де. Е, значить, поступила просьба з під минулим відео в коментарях е, розказати, де я навчився готувати. Насправді це дуже цікава історія, яка йде в глибоке минуле, е, в моє дитинство. Значить, розказую казку, як це сталося взагалі, як, е, як я почав готувати. <clears throat> Була холодна зима, жили ми тоді в приватному будинку з батьками. Е, значить, був тоді в мене старший брат, мається на увазі тільки старший брат. От, і е, цієї, ну, тієї зими <clears throat> нам захотілося приготувати сніданок з братом. Батьки були на роботі, і ми залишилися вдвох. Мені було трошки більше чотирьох років, братові було шість. Як же ми готували? Все було дуже смішно, тому що ми бачили, як наша мама готує нам яєчню, і захотіли самі приготувати яєчню. Е, ну, розпалили вогонь, вдалося нам, мається на увазі на плиті, поставили сковорідку, я дістав з холодильника кілька яєць, не пам'ятаю кількості, чи два, чи три яйця. Дістаю я ці яйця, сковорідка там стоїть на вогні, беремо їх, розбиваємо, викладаємо на сковорідку і стоїмо, чекаємо. Пам'ятаю, дотепер стояли на табуретці, дивимось, дивимось, дивимось. Проходить кілька, ну там може хвилина, яйця згорають. <laughs> Реально починають горіти. Що робити? Мама буде сварити. <laughs> А їсти хочеться. Ну, може, так не так їсти хотілося, як хотілося здивувати маму і приготувати якусь там їжу. А на все, що ми могли тоді спромогтися, це смажені яйця. Е, я довго не думаю, беру сковорідку, от за ручку, і біжу на вихід з будинку. Брат відкриває двері, а так як була зима, це були вісімдесяті роки, <clears throat> вісімдесяті роки були, е, ну, чи то дуже такі сніжні зими, чи то просто ми були дуже малі, і нам здавалося та сама кількість снігу, що і зараз, просто більшою порівняно з нами. І е, коли тато повідкидав прохід, зробив е, від ганку, щоб можна було проходити туди до вулиці, е, кучугура була одразу біля е, самого е, виходу, тобто біля ганку. І отак от двері відкриваються, і цю сковорідку туди бумць <laughs> разом з яйцями. От. Але щоб мама не помітила, ну ми ж хитрі, ми ж розумні, ми ж вже дорослі. <clears throat> Снігом це присипається акуратненько, щоб видно не було.
Так, аналіз. Щось робимо не так. Ну, але ж мама робить так. Беремо знов, кладемо на плиту сковорідку. <laughs> Після чого знов яйця горять, повторюється ця історія три чи чотири рази. От чесно, не пам'ятаю, але саму історію дуже добре запам'ятав. Що ж було далі? Далі було все просто. Ну, звісно, що мама розкусила це, ну, навіть, напевно, додому ще не підійшла, вже зрозуміла, в чому справа, чому сніг такий от руками прибраний, що там <laughs> яйця згорілі, і що в холодильнику менше яєць, ніж було. Ну і виявилося, що ми все робили правильно, окрім однієї штуки. Ми не додавали ніякого жиру на сковорідку. Тому воно все підгорало. А сковорідка була з вафельним дном. Хто пам'ятає, така чавунна сковорідочка. Дуже мені подобалося. Я такою сковорідкою користувався ще років десять тому. Дійсно мені подобалось, просто вже, ну, ну вже, вже куди вже. От. Ну і після цього е, перша страва, яку ми з братом дійсно приготували, е, це було чи на наступний день, чи, можливо, днем пізніше. Мама написала на листочку, що коли вкидати в каструлю, в якій послідовності, е, при котрій годині, брат уже вмів користуватися годинником, тобто розбирав, розбирався, яка стрілочка куди і котра це година. Мама це все нам намалювала, підготувала продукти, і ми вдвох уже тепер, якби по інструкції, вперше в житті приготували борщ. Червоний домашній борщ. Два пацани, чотири і шість років. Отак от і почалася, як то кажуть, моя кар'єра <laughs> в готуванні. Е, далі, звісно, що ми готували там періодично, поки росли, готували багато всього, мама нас навчала, ну, переважно мама, бабуся, тато навчав, тато також прекрасно готує. І дійшло до того, що в дев'яностих роках, коли я вже вступив в університет, гуртожиток, там не вмієш готувати, не проживеш. Особливо дев'яності роки, коли зарплату видавали чим попало, тільки не грошима. Дуже важко було вижити, якщо не вмієш готувати. А коли є якась картошечка та на е, гуртівні купиш якогось хоча б там ножку курочки, вже маєш на тиждень їсти. А якщо ще й гречка є, це взагалі супер. Отак от і почав учитися е, готувати, удосконалювати свої е, знання, потихеньку якби набиратися досвіду.
Е, з малих літ і по нинішній день я просто дуже люблю готувати. Не тому, що я там десь вчився на готування, там на повара чи щось таке. Ні, просто люблю готувати, просто намагаюся докопуватися до всіх деталей. Е, чому іменно так? Не просто взяв рецепт і повторив рецепт, а чому іменно так, і чому так виходить, а так не виходить. І чомусь, е, я вам скажу, дуже багато страв, зараз дивлюся на людей, вони готують, отак їм там мама, бабуся і так далі, як навчили, і все абсолютно бездумно, просто механічно роблять. Е, я ж люблю не просто механічно, я люблю розуміти, чому. Е, я люблю докопуватися. Чому? Тому що таким чином, ну, з'являються і нові страви, або ж старі страви дуже часто можна полегшити, зробити простішим рецепт, <clears throat> ну, там в деяких моментах, тільки завдяки знанням е, самого процесу. Тобто, якщо ви додаєте, наприклад, в млинці яйце, для чого ви його додаєте? Що, яку функцію яйце виконує в даній ситуації? Ну, ось таким чином, потихеньку, потихеньку, потім після гуртожитку, звісно, наймав квартиру, жив сам, готувати нікому. Ну і от ми прийшли до того, що я зараз готую і показую свої, скажімо так, ну, знання людям, ну, в надії, що вони будуть слухати, навчатися, і їхнє, скажімо так, перебування на кухні буде більш приємним, більш зрозумілим і більш смачним. Ось, власне, і ще відповідь на те запитання, чому в мене ролики, коли я записую, ну от до війни, коли я записував, верніше не до війни, а до початку повномасштабного вторгнення, чому в мене такі ролики виходять довгі? Тому що я хочу розказати, я хочу, щоб ви зрозуміли, чому іменно так воно робиться. Якщо комусь не цікаво, чому іменно так, ну простіше, ну дійсно простіше просто брати лекало і за ним працювати. Тобто там робиш так, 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 і сто відсотків в тебе вийде. Просто, ну, оці всі балачки берете і перемотуєте. Все. Тобто немає ніяких, скажімо так, підводних каменів, нічого. Подобається вам, слухаєте, розумієте, удосконалюєтесь. Подобається просто приготувати щось смачне, не задумуючись, будь ласка, просто перемотали потрошечки ролик там, де багато, скажімо так, води. Ну, то не зовсім вода, але, ну, для багатьох це вода.
І все. І всі щасливі, всі смачно поїли, всі смачно <laughs> з задоволенням приготували. Ну, якось так. Отак от я навчився готувати, отак я продовжую вчитися по нинішній день і, мабуть, до самої смерті буду вчитися, тому що людина вчиться все життя. Все, дякую за увагу, всіх люблю. Ми переможемо. Слава Україні! Всім па-па!